Усім привіт! Знову я тут. Недовго мене тут не було, але сьогодні я хочу разом з вами відкрити свій перший подарунок. Знаєте, нам дуже приємно, правда, коли ми отримуємо подарунки без приводу в звичайний день. Це дуже приємно. А уявіть цей рівень просто щастя, рівень приємності, коли ти отримуєш подарунок від бренду косметики. Я коли отримала повідомлення від менеджера бренду ZOLA Cosmetics, я спочатку <laughs> подумала, що це якийсь жарт, якщо чесно, що це якийсь спам, ну, що це не може бути правдою, але це не жарт. <laughs> І я тримаю в руках їх боксик з косметикою і хочу разом з вами відкрити його, щось затестити, щось не затестити, побачимо. Тому ви готові? Погнали! Я побачила цей пакетик, і тут знаходяться олівчики для губ та для брів. Взагалі, знаєте, для мене було відкриттям, що бренд ZOLA – це не лише про вії та брови. Це для мене було реально відкриттям. Я знала, що в них є віск для брів, там гелі для брів, продукти для ламінування, фарби, олівці і так далі. Але для мене було відкриття, коли я дізналася, що в них є ще інші продукти косметичні. Тому давайте я вам покажу. Тут ось є хвилиночку. Просто ідеальні відтінки. Я не знаю, хто знає мене, той знає, що я не користуюсь ні помадами, ні олівцями для губ, бо, ну, не користуюся. Але зараз я вам щось розповім і покажу. Ось такі олівчики. Ви бачите ті просто нюдові відтінки. Я спочатку, як відкрила вчора пізно ввечері, так мені здалося, що вони всі просто однакового кольору. А це 5, 6, 6 відтінків нюдових кольорів. Зараз я так от скажу, які тут є. Nude Pink, Natural, Pale Rose, Truffle, Mew, якийсь Mauve, Mauve, Mauve. <laughs> І 06 це Nude Bay. Nude Bay. Загалом всі вони нюдові, ви бачите, і один червоний. Я вважаю, що цей набір — це просто от база вистачить на все життя, на будь-яку подію. У мене ось тут є свотчі їхні. Ось тут так видно, що вони всі нюдові. І, власне, в мене вже на губках є один мені припав до душі, бо я <laughs> поки його першого затестила, це 01 відтіночок Nude Pink. Можете побачити, це просто базовий колір, натуральний, ідеально мені підійшов, я його не відчуваю на губах, мені нормально себе сприймати, бо зазвичай я себе не сприймаю з олівцями на губах. Тому буду далі тестити ще інші, пробувати робити якісь макіяжі з ними. Я дуже щаслива. І ось є такі олівчики для брів. Для брів, знаєте, або ж робити якусь, можливо, тушовану стрілочку, наприклад.
для ока. Це, щоб ви розуміли, теж отак от. Це всі різні просто відтінки. І ось це такий тут є один коректор. Відтінки теж я вам зараз прочитаю, які тут є. Є black, є dark brown, тобто чорний, темно-коричневий, є просто brown коричневий. Далі є taupe brown, світло-коричневий, є карамель, якийсь карамельний, мабуть, і є блонд, найсвітліший. Це теж, мені здається, просто вистачить і вистачить. <laughs> Зараз будемо відкривати боксик. Боксик я не відкривала, він так гарно запечатаний, запакований. Ось так виглядає. Тут пише, що Brows and Lashes, що для бров і для вій, як я розумію, продукти. Але ми зараз побачимо. Так все було гарно запаковано, але воно, на жаль, до мене йшло через різні дороги, через різні країни, тому трішки попсувалося, але це нічого страшного. Так, ось так. Відкривати будемо разом з вами. Будь ласка, що там таке? Так, все заберемо. Вау! Ви це бачите? Ого! Ого! Так, перше, що мені кинулось в очі, це ось такий спонжик. Він іде як то з... Сфокусувався, надіюсь? Він іде як з мікроблискітками. Клас! Як його можна відкрити? Ух. Клас! Він такий м'якенький, прикольний. Вау, ну спонжики — це завжди те, що нам потрібно, тому я дуже рада, що в такому боксику. Дуже прикольно виглядає. Далі ось тут є... Боже, знаєте, в мене зараз от я вже ніби знаю, що у ZOLA є різні продукти, але я зараз дивуюсь, що я от бачу, що це, походу, база під макіяж. Для мене це прям реальне відкриття. Я не знала, що у них це є. Це крем-праймер з гіалуроновою кислотою. Я в шоці. Вау. Давайте зараз спробуємо його ось так я нанесу і скажу вам, він такого білого кольору. Ось такого він кольору. Ой, клас, така текстура, як в крему, знаєте? Супер. Я вже дуже хочу його затестити, коли буду робити макіяж. Клас, мені дуже подобається. Так, і тут далі я бачу те, що я збиралася придбати їх популярний віск для брів. Він нібито рожевенький всередині. О, ще кісточка тут є.
Ніби має бути рожевий. Зараз побачимо. Так, він рожевенький. Я звідки знаю віск, тому що я, коли ходжу в Україні на брівки, то дівчинка, в якої я роблю брівки, Ксюшка, вона завжди мені, коли вже пофарбує брівки, коли проведе корекцію, перед виходом вкладала брівки ось цим воском, власне. Тому я його вже бачила і знаю. Але я бачу, що тут є ще якийсь один віск, New Formula пише. Я такого не бачила ще. Прикольно дізнатися, що це. Вау, він блакитний! Супер! Клас! Я тепер хочу відкрити ще раз цей і показати, як це круто виглядає. Ой, клас! Дуже хочу спробувати, цікаво, чим вони відрізняються, бо ніби і то віск, і то віск пише. І тут є те, чому я, знаєте, здивована. Мені здається, я всю цю розпаковку здивована максимально. Ось є накладні вії. Можна ними скористатися на якусь подію. Вау, ну прикольно, прикольно. Я досі під враженням, мені дуже приємно, що це, знаєте, не рекламна інтеграція, це просто подарунок, і це так приємно. І ось такий є їх подарунковий пакетик. Ну, власне, на цьому все. Я дуже щаслива, дуже щаслива. Дякую, що ви разом зі мною були, що провели розпаковку. Всім бажаю гарного дня. Па-па!